У розвідці Великої Британії вважають, що Росія провалила так звану зимову війну проти української енергосистеми.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Як вважають Міноборони Великої Британії, рашистська кампанія із серйозної руйнації об'єднаної енергосистеми України взимку 22-23 років зазнала катастрофи. Цей факт підтверджує те, що росіяни витратили на спробу зруйнувати українську енергосистему свій стратегічний запас високоточних ракет, а їх було випущено по трансформаторним будкам близько 800 одиниць. Також британці прогнозують, що енергетична ситуація в Україні покращиться із приходом потепління, а планування та підготовка до наступної зими уже розпочаті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.